Народ, привіт! Якщо ви досі думаєте, що найкращий кросовер — це той, що має найбільший багажник або може виїхати на найвищу гору, то це вже давно не так. Сьогодні попит на кросовери у світі постійно збільшується. І що цікаво, їх дедалі більше у звичайнісіньких містах. І їздять вони, як не дивно, не по болотах і не по карпатських перевалах, а по рівних нормальних дорогах, асфальтованих, з лежачими поліцейськими і щільним міським трафіком. І ось у цьому міському середовищі кросовер уже не просто про прохідність та місткість. Тепер важливо, як він виглядає, як керується, наскільки комфортний і що говорить про свого власника. Тож сьогодні поговоримо про те, чому кросовери стали таким популярним вибором і чому саме BMW X1 один із найнадійніших, найдрайверських і найхаризматичніших кросоверів на сучасному ринку. Тому у цьому відео спробуємо визначити, яка версія X1 найнадійніша, яка найекономніша, а яка найпотужніша. А в кінці пройдемось по тих, хто теж хоче бути і в місті, і в полі, і на автобані, тобто по конкурентах X1. Ви на каналі ASPIRANT AUTO. Тут багато цікавого про автомобілі українською. Почнемо з того, що усі кросовери BMW побудовані на платформах своїх менших братів, тобто седанів та універсалів. І це один із основних факторів, чому ці кросовери так добре керуються. Почнемо з найменшого – BMW X1. Перший X1, він же ж BMW E84, почали випускати в далекому 2009 році. Це компактний кросовер із спортивною динамікою, який поєднує керованість легкового авто з позашляховою прохідністю. Він побудований на платформі BMW 3 серії E90 із заднім приводом. Така версія X1 на задньому приводі отримала назву BMW X1 S-Drive, де літера S означає привід лише на одну вісь, у даному випадку задню. Це прекрасний автомобіль для дівчини або для молодого хлопця. Оскільки авто побудовано на платформі BMW 3 серії, місця в салоні та багажнику небагато. Найнадійніша та найпотужніша версія X1 мала дволітровий турбодизельний двигун серії N47. Це максимально надійний, динамічний та економний двигун, який мав декілька варіацій. І тут, як то кажуть, кожному своє. Найменш потужна версія має назву 18D. Вона видає 144 кінські сили та 320 ньютон-метрів крутного моменту. До сотні розганяється за 9,6 секунди і витрачає при цьому близько 5 літрів дизелю на 100 км. Трансмісія – надійна шестиступенева механіка або класичний гідротрансформатор від компанії ZF. Наступна за потужністю версія BMW X1 із шильдиком 20D. Такий варіант видає 177 кінських сил та 350 ньютон-метрів крутного моменту. До сотні розганяється на одну секунду швидше, ніж попередній варіант, а саме за 8,5 секунди. Проте витрата палива теж збільшиться приблизно на 1 літр і складатиме близько 5,8 літра дизелю на 100 км. І найпотужніша версія дизельного X1 – це версія 23D на 218 кінських сил та 450 ньютон-метрів крутного моменту. Розгін до сотні за 6,8 секунди, а витрата палива близько 6 літрів. Як на мене, конкурентів у нього у цьому класі дуже мало. Про них розповімо і порівняємо наприкінці відео. У результаті вибор за вами, що вам ближче: потужність, економія чи просто комфортні поїздки. Але хочу звернути вашу увагу на те, що у всіх цих трьох версіях стоїть абсолютно однаковий двигун. Різниця в потужності залежить від налаштувань програмного забезпечення, паливної системи або ж наявності додаткової турбіни, як у найпотужнішої версії 23D. Тому дуже часто шляхом нескладних маніпуляцій із програмним забезпеченням можна підняти потужність вашого X1 на плюс-мінус 20-30 кінських сил. Ще одним цікавим фактом є те, що ці двигуни можна зустріти як на BMW першої серії, так і на трійках, і навіть на п'ятірках. Така популярність в першу чергу зумовлена їхньою надійністю. Двигун N47 спокійно проїжджає півмільйона кілометрів. Із вкладень він буде потребувати заміну ланцюга ГРМ, який починає виходити з ладу при 250 тисячах кілометрів. Тому, купуючи таке авто з пробігом від 250 до 300 тисяч кілометрів, переконайтеся, що ланцюг був замінений. Якщо ні, то готуйте близько 1 тисячі доларів на його заміну. І звична справа, як в принципі і з будь-яким автомобілем з пробігом, тим більше дизельним, це сажевий фільтр. Разом з цим, при такому пробізі, скоріш за все, треба буде замінити зчеплення з двомасовим маховиком, що буде коштувати ще плюс-мінус 1000 доларів. І це, можна сказати, навіть не поломки, а регламентні роботи, які рано чи пізно все одно прийдеться виконати. В іншому, ці двигуни при нормальній експлуатації та обслуговуванні, мається на увазі банальна заміна моторної оливи, будуть приносити лише задоволення. Я сам мав авто з таким двигуном і не мав з ним жодних проблем, тому можу рекомендувати його і вам. А зараз найголовніше – ціна. Вартість вживаного X1 E84 з 2-літровим дизельним двигуном стартує від 10 тисяч доларів і може сягати 16 тисяч за новіші версії 2014 року. Така різниця в ціні може інколи збивати з пантелику, оскільки автомобіль за 10 тисяч доларів може виглядати так само, як і автомобіль за 14 тисяч доларів. Проте, якщо додати до дешевого варіанта ланцюг ГРМ, зчеплення або ще і екологію, то це уже плюс-мінус 3 тисячі доларів. Тому у вас два варіанти. Або ви купуєте дешевший автомобіль і замінюєте усі ці компоненти, і катаєтесь собі впевнено, знаючи, що у вас там все в порядку. Або ж купуєте автомобіль дорожче і довіряєте продавцю. Але не факт, що усі ці компоненти були замінені. Справа в тому, що ланцюг ГРМ на цих двигунах майже нереально перевірити без розбору двигуна. Звичайно, існує така приспособа від BMW, яка вкручується на місце натягувача ланцюга ГРМ і може приблизно вказати на ступінь розтягнення ланцюга. Але цей двигун має декілька ланцюгів, зокрема окремий для масляного насоса. А перевірити його можна теж лише розібравши двигун. Зазвичай достатньо просто зняти піддон і можна буде вже побачити, що з ним там відбувається. Питання в іншому.
Чи дозволить вам власник знімати піддон на його автомобілі перед продажем? Або ж вкручувати якісь приспособи, щоб ви впевнились у стані двигуна? Думаю, що ні, ну я б не дозволив. Тим більше раціональність таких процедур теж мінімальна. А ми рухаємося далі. Перше покоління BMW X1 E84 отримало фейсліфт у 2012 році, а у 2015 на його заміну прийшов новий кузов BMW X1 F48. Новий кузов побудований на платформі UKL2. Це абревіатура від німецького Untere Klasse, що означає платформу для компактних моделей. На відміну від BMW X1 першого покоління E84, яке було задньопривідним, F48 базується на передньопривідній платформі. Тому версія S-Drive у цьому кузові передбачатиме лише передній привід. Завдяки новій архітектурі та сучасним двигунам автомобіль став ще економнішим та комфортнішим у місті. Щодо двигунів, то на зміну дизельному N47 прийшов дизельний B47. Найпотужніша версія 25D видає 231 кінську силу та 450 Нм крутного моменту. Розганяється до сотні за 6,6 секунди та витрачає при цьому близько 5 літрів дизелю на 100 км. Вартість починається від 17 тисяч доларів за варіанти 2016 року до 30 тисяч доларів за свіжіші моделі 2020 року з мінімальним пробігом. У 2000 році кузов F48 отримав фейсліфт, а з 2022 року випускається найновіше покоління X1 у кузові U11. Автомобіль отримав більш спортивний і сучасний вигляд із більшими ніздрями решітки, гострішими лініями кузова і новими LED-фарами. Інтер'єр став просторішим із сучасними цифровими приладами і мультимедійними системами останнього покоління. BMW X1 U11 – це логічний розвиток моделі, що відповідає сучасним трендам і вимогам ринку. Він поєднує у собі комфорт, технологічність і динаміку, зберігаючи при цьому компактність і функціональність. Авто отримало оновлений дволітровий дизельний двигун B47D20T2, а також доступні гібридні дизельні та бензинові версії. Вони підключаються до зарядки і мають можливість їзди на електротязі. Бензинові двигуни нового покоління B48 теж варті уваги. Особливо гібридні версії. Вони потужні, економні і при цьому надійні. Усі актуальні моделі BMW X1 у кузові U11 оснащені семиступеневою роботизованою коробкою передач Steptronic DCT, а не класичним гідротрансформатором. Механічних коробок немає взагалі, навіть у базових версіях. Найдешевший X1 у кузові U11 зараз коштує майже 39 тисяч доларів. BMW X1 виглядає стильно, звучить переконливо і їде впевнено. Та чи вистачить цього, щоб утримати лідерство у класі? Тому давайте поглянемо на тих, хто дихає йому в спину, і на тих, хто вже наступає на п'яте. Переходимо до топ-5 конкурентів BMW X1.
І на п'ятому місці Volvo XC40. Якщо BMW – це спортивно з натяком на бізнес, то Volvo XC40 – це скандинавський мінімалізм із натяком на спокій. Дволітровий дизельний двигун видає 190 кінських сил та 400 Нм крутного моменту. Витрата палива близько 5 літрів у змішаному циклі, а розгін до сотні близько 8 секунд. Існують передньопривідні та повнопривідні версії. Коробка механіка або класичний восьмиступеневий автомат Aisin. Volvo XC40 випускають з 2017 року, а у 2022 з'явилася фейсліфтова версія, яку випускають і по сьогодні. На четвертому місці Range Rover Evoque. Evoque відомий своїм сміливим розкішним дизайном та позашляховими можливостями, що робить його унікальним у сегменті компактних преміум позашляховиків. А також він відомий своєю ненадійністю та дорогим обслуговуванням, простором у салоні і багажником, який менший, ніж у конкурентів, і найвищою витратою палива. Дволітровий дизель на 180 кінських сил споживає близько 7,5 літрів на 100 кілометрів. Це авто підходить, скоріш за все, для тих, хто цінує стиль і статус понад усе. Для тих, хто просто хоче виділятись і бути в центрі уваги. Але якщо дивитися на все це з точки зору логіки, то покупка цього авто не найкраща ідея. На третьому місці у нас Volkswagen Tiguan. Хоча Tiguan і трохи більший за розмірами, Volkswagen має і менші кросовери, такі як T-Roc та T-Cross. Але безпосереднім конкурентом для X1 є саме Tiguan. Він хоч і не є преміум у тому сенсі, як BMW чи Mercedes, але є дуже популярним компактним SUV на українському ринку і пропонує широкий вибір дизельних двигунів. Це робить його значним конкурентом за співвідношенням ціни та якості, що може відтягнути покупців від преміальних позашляховиків початкового рівня, таких як X1. Найпопулярніша версія Tiguan – це дволітровий турбодизель на 150 кінських сил з роботизованою коробкою DSG. До сотні таке авто розганяється за 9,3 секунди і споживає близько 5 літрів дизелю на 100 кілометрів. На другому місці Mercedes-Benz GLA. Це компактний преміальний кросовер, який вдало поєднує стильний дизайн і міську практичність. У порівнянні з більш агресивним X1 він виглядає м'якше і витонченіше, хоча й не позбавлений спортивного характеру. Дволітровий дизель від Мерседеса видає 190 кінських сил та 400 Нм крутного моменту. Час розгону до сотні 7,4 секунди, а витрата палива близько 5 літрів. І на першому місці Audi Q3. Цей кросовер уже давно закріпився як головний суперник X1. Стриманий, але виразний дизайн, якісний салон з фірмовим мінімалізмом Audi, відточена керованість і комфорт на кожен день. Q3 пропонує широкий вибір моторів, повний привід Quattro та безліч сучасних технологій. Вона менш драйвова за BMW, але компенсує це універсальністю, зручністю в місті та престижем бренду. Дволітровий дизель від Audi видає 190 кінських сил та 400 Нм крутного моменту. Час розгону до сотні 8 секунд, а витрата палива близько 5,5 літрів. Якість збірки, матеріалів і ергономіки на висоті.
Для багатьох покупців саме такий підхід до преміуму є найпривабливішим. Audi Q3 – це золота середина у сегменті. Вона не надто агресивна, як BMW, і не надто м'яка, як Mercedes. І не така експериментальна, як Volvo чи Range Rover. Отож підходимо до висновку. Кожен із цих кросоверів має свої сильні і слабкі сторони. Але якби вони були учасниками перетягування канату, то суб'єктивно для мене BMW X1 перетягнув би цей канат на свій бік. Це поєднання драйву, потужності та керованості. Водночас із простором для сім'ї і багажу, комфортом і економією палива. Звісно, він поступається Volvo у безпеці, а також не може змагатися з Range Rover та Mercedes у розкоші. Але в цьому класі немає поганих авто, є лише різні акценти. Обирайте те, що найкраще підходить вашим потребам, стилю водіння та бюджету. І буде вам щастя. Ви були на каналі Аспірант Авто. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.